Я так зрозумів із слів Віталія Степановича, що він предлагає, щоб на першу сесію всі голови сільських рад Калити, Семиполок, Заворичі, Мокриця прийшли і розказали про свою роботу. Так я зрозумів, ні?
Але комісія должна бути комісія
Там не про роботу
Так, то комісія само собою.
із депутатом по аудиту.
Не обов'язково
Ліквідаційна комісія вона називається, селищних рад.
Тимчасова комісію по-любому обирається, бо ці селищні ради будуть закриватися.
Да. Це буде однозначно комісія.
Тимчасова комісія, буде робити.
Це буде, да. Ми ж
Законом потрібно зробити.
У нас буде
Запросити фахівців, да.
Ліквідація буде
У нас буде одна структура, а тепер, відповідно, буде друга структура. Значить, відповідно, люди, які працювали в одній структурі, складають свої повноваження, тобто їх, можна сказати, по-простому розраховують і приймають на іншу роботу. Але тут є риторичне питання, як це зробити. Ви знаєте, ви життєвий досвід у вас є, це є різні ситуації. Але зважаючи на те, що в нас зараз дуже складне життя, кожен думає про газ, про світло і про кусок хліба, то це треба зробити коректно, з підходом до кожного персонально, щоб не затронути інтереси кожної людини. Це моя думка.
Звичайно.
Да, правильно.
Правильно.
Тактовно, да.
Да, я тільки за те. Так, будь ласка, тепер можна по порядку.
Толстікова Лариса Іванівна, працюю в аптеці, ну, практично після освіти своє життя присвятила медицині. Хочу бачити нашій громаді, нашу громаду зірцевою, і щоб було де жити нашим дітям, щоб вони не мали таких проблем, як маємо ми. Це все.
Дякую.
Боній Ольга Сергіївна, округ 11, село Опанасів. Працюю в аптеці за освітою медична сестра. Працювала 10 років в Броварах ЦРЛ. Хочу, щоб процвітало наше село якнайкращим чином.
Наші села.
Правильно. Я хочу вам сказати саме основне. Коли вас будуть питати, що таке громада, то ви повинні сказати, це об'єднання сіл, не приєднання, а об'єднання. По лексиці це різні речі. Домовились? Дякую. Ну, будь ласка. Ну,
Шелест Леонід Григорович. Народився <clears throat> 26 грудня 51 року.
До першого йде на день народження.
Ні, там ще в листопаді є.
Да, він зразу ж дату сказав, дівчата не призналися.
Мою біографію всі знаєте.
Ні, не знаю.
Не знаєте, так. Ну, закінчив Омеляновську <clears throat> восьмирічну школу, поступив у Козелецький ветеринарний технікум у 67-му році, який закінчив у 71-му році. Ну, потім служба в рядах радянської армії, 2 роки працював після армії <clears throat> оператором на відгодівлі на комплексі, тоді оператором штучного запліднення, потім начальником пункту штучного запліднення свиней. Ну, закінчив заочно Українську сільхозакадемію по спеціальності інженер. Ну, в дальнішому 14 років пропрацював на комплексі. І з 84-го року по даний час займаюся особистим селянським господарством. В даний час пенсіонер. Я надію, що об'єднана громада <clears throat> зробить нас, не нас, а всіх людей нашої громади більш заможними
І самодостатніми.
і самодостатніми, як кажуть. У мене все.
А десь іще один листочок. Кого? І ще повинен бути один.
Давайте по порядку.
Давайте по порядку.
А де ще повинен бути один листок.
Олександр Анатолійович, 82-го року народження, закінчив інститут сільськогосподарський, механіко-технологічний факультет. Пропрацював 12 років в спецподрозділенні міліції «Титан». Ну, на даний момент безробітний. Все. Надіюсь, що в нашому поселку буде краще життя, чим було до цього.
А в нашому надо.
Слідуючий, будь ласка.
Доброго дня, громада. Дагай Денис Євгенович, 86-го року народження. Освіту маю вищу, закінчив відкритий міжнародний університет розвитку людини Україна. На даний момент працював до вчорашнього вечора, скажімо так, зв'язаний був з інтернетом. На даний момент в пошуках праці. Все.
От хто буде в нас вести сайт, от і добре.
Так. Телендій Тетяна Миколаївна, Семиполки, вчителька, дві каденції була депутатом сільської ради. Трошечки специфіку роботи депутатів знаю. І тому бажаю всім бути справжніми депутатами. Депутат – це представник громади. Значить, перший обов'язок, чи що я два рази, ці дві каденції добивалась, все, що рішається, повинні знати громада. Хоча чомусь це дуже заборонялося у нас. Раз. По-друге, що робиться в громаді, повинні знати ми всі і разом вирішувати. Я бажаю вам всім самореалізуватися і щоб наша громада процвітала.
Дякую.
Добрий день, Борщ Дмитро Олександрович, 79-го року народження, проживаю в селі Семиполки, маю освіту вищу, працював в Київенерго. На даний момент працюю в ТОВ «Гурман Експрес», одружений, маю сина.
Піщонка Ігор Костянтинович, Семиполки, освіту маю вищу, за фахом юрист, не працюю по спеціальності, працюю завідувачем складу в приватній компанії. Підтримую депутата, який першим висказався за повний аудит. Дуже
Справедливо.
<clears throat> да, справедливий, чесний, про повне перезавантаження. То я розумію, що треба бути толерантними, але треба подивитися, що вони робили всі минулі роки і чим вони займалися. Все.
Дякую. Слідуючий, будь ласка.
Пасіхов Володимир Леонідович, село Семиполки, військова частина, 68-го року народження. Освіту вищу маю, Кемеровське військове училище зв'язку. Значить, 20 років пропрацював у Збройних силах України, зараз військовий пенсіонер, ветеран військової служби. Надалі працюю інженером в телекомунікаційній компанії. Значить, виховую двох синів, одному 5, другому 26 років. Дякую за увагу.
Дякую.
Село Заворичі, Пилипчук Ігор Михайлович, працюю в Трубіжському управлінні водного господарства, начальником броварської дільниці, обслуговуємо річку Трубіж і всі канали по району. Ну, 75 років народження. Все.
Дякую. Коротко, ясно.
Заворичі Шило Алла Вікторівна, приватний підприємець.
Перукар.
Обрана на окрузі номер 10 в Калиті. 88-го року народження, освіта повна вища за спеціальністю кредитно-економічною, закінчила Київський національно економічний університет імені Вадима Гетьмана. Працювала бухгалтером і виконуючим обов'язки головного бухгалтера на комбікормовому заводі. Зараз займаю посаду головного економіста агрокомбінат «Калита». Одружена, є донька. Що я хочу нам всім побажати? Щоб ми дружно, наполегливо йшли до нашої цілі і щоб у нас була тільки одна мета.
Ну, я хочу вас ще познайомити з депутатом районної ради, яка буде в нас нам допомагати в будь-яких справах.
Ще не всі, так?
Це Колісниченко Тетяна Олексіївна.
Тетяна Олексіївна, 73-го року народження, заміжня, має дорослу доньку, закінчила Ірпінський індустріальний технікум, 20 з лишнім років стажу бухгалтера, на даний час працюю в приватній фірмі головним бухгалтером.
Будь ласка.
От, дорогі однодумці, я думаю, що нам разом удасться все ж таки здвинути з мертвої точки нашу справу і йти до покращення, до добробуту, покращення наших сіл, і буде у нас краще майбутнє для наших дітей.
Дякую. Ну і на завершення, я ж про себе повинен розказати, правильно? Значить, я, Христинченко Олексій Васильович, народився 24 липня 1972 року в селищі міського типу Калита.
Ясно.
Да, закінчив Калитянську середню школу, яка тоді колись була імені Леніна з телебачення з усім. Це я добре пам'ятаю, но, уви, нема цього. Далі закінчив Калитянську середню школу срібною медаллю, закінчив Ніжинський педагогічний інститут, фізмат-факультет, спеціальність фізмат, учитель фізики і математики. Коли прийшов в Семиполки в 94-му році на посаду вчителя математики. Але я там попрацював один рік, і наш, так сказати, директор Калитянської школи Писаренко Володимир Федосійович запросив мене в Калитянську середню школу попрацювати на посаді вчителя математики старших класів. Це були учні трошки молодші, ніж я, було дуже тяжко, но я пройшов цей шлях. А потім життя так склалося, що я знову повертаюся в Семиполки. І знову ж таки на посаду вчителя. Григорій Борис Петрович забрав мене вчителем інформатики і математики в Семиполківську школу. Тобто, починаючи вже все своє свідоме життя, я працюю в Семиполківській середній школі, зараз називається Семиполківський НВК. Але попутно в 95-97 році я закінчую Полтавський кооперативний інститут. У мене економічна освіта, але я менеджер торгівлі. Тобто я Економіст, то такий менеджер. Далі, з 2009 року я працюю в Броварській районній вечірній школі на посаді вчителя фізики і інформатики. Що скажу про себе? На сьогоднішній день я вже працюю з досвідом роботи вчителя, так сказати, вже більше 20 років. На посаді керуючого я ніколи не був. Так що, якщо будуть якісь до мене питання, будь ласка, кажіть, я не ображуся. Тому що це для мене буде вперше. Я дякую громаді об'єднаній, що підтримали мене, що дали таку, можна сказати, підтримку, дорогу, довірили мені. Ну, я буду старатися так, як воно є, буду, відверто кажучи, з чистою совістю виконувати ті зобов'язання, які на мене положила громада об'єднана всіх шести населених пунктів. Ну, на цьому я хочу про себе поки завершити свою розмову, тому що далі історія буде, вона буде йти далі. Про те, що буде далі, я сказати не можу. Але хочу сказати, що ми всі люди, не тільки депутати, не тільки голова, не тільки, а вся громадськість працювала, і ми з усією громадськістю доб'ємося якихось результатів. Я тільки за те. Дякую. Якщо у вас якісь будуть питання, будь ласка.
Пробачте, будь ласка, можна виступити не депутат?
Будь ласка.
Добрий день, пробачте, будь ласка.
Нормально, все нормально.
Я не пройшла в депутати, балотувалася, але вийшла в друге місце. От. Але хочу сказати вам, і оце я вас послухала, я дуже рада, тому що дійсно прийшли цікаві люди з хорошою освітою, з хорошим досвідом життєвим. От, і бачу, що очі горять, то хочете працювати. Це мене дуже радує. Але дивіться, вас мало. Громада здоровенна. Якщо ви, оце ми, я одна з тих, які робили цю громаду, щоб вона з'єдналася. Може, комусь це не подобається, може хтось не проти цього, але вже так вже сталося, і ми всі об'єдналися. То хочу вам сказати, що на вас зараз такі обов'язки, яких ніколи не було ні в кого за багато-багато років. Тобто ви робите отой фундамент, на якому буде оце велике чи маленьке вже те саме будівля. Таким чином, значить, оце зараз від вас дуже багато залежить. І дивіться, оце говорив Льоша, пробачте, можна так, Олексій Васильович говорив, пробачте, що, дивіться, говорив про те, що ось будуть нам ще нічого немає, оце все.
Оце зараз все народжується, розумієте? Тобто нема ще точних директив, що буде так, чи так, чи так. Але коли щось народжується, то я вам як інженер хочу сказати так, що якщо немає обратної зв'язі, зворотного зв'язку, то нічого з цього доброго не вийде. Тому у вас